Отож, друзі, у цьому випуску ми розкриємо більше Aperture, тобто отримання лімітних ордерів. Що ж, сьогодні особливий випуск, оскільки ми продовжуємо говорити про Aperture. Ви давно мене знаєте і знаєте на цьому каналі більше навіть, чим я себе. Ми приглядаємо, на якому ми приглядаємо цікаві та перспективні проекти, в тому числі і наш улюблений Aperture. Приступаємо до справи, адже попереду цікава тема. У бурхливому всесвіті децентралізованих фінансів, тобто DeFi, де кожна транзакція це мозок, а на полотні власна інновації. Aperture постає нібито дороговказаною зіркою, освітлюючи шлях до безперебійних і прибуткових лімітних замовлень, що приносить прибуток. Отож, сутність лімітних ордерів на отримання доходу. За своєю суттю, концепція лімітних замовлень для отримання прибутку Aperture обертається навколо надання односторонньої ліквідності за певними ціновими точками, подібно до встановлення традиційного лімітного замовлення. Стратегічно розміщуючи ліквідність на рівні, що виходить на межі діапазону на Uniswap V3, користувачі можуть фіксувати торгові комісії та потенційні прибутки, коли ціна базового активу перетинає встановлений поріг. Цей інноваційний підхід ефективно поєднує світ надання ліквідності з функціональністю лімітованих ордерів, пропонуючи користувачам новий шлях для отримання доходу в ландшафті DeFi. Отож, підвищення досвіду. Aperture виділяється не лише своєю винахідливістю, але й дизайном, орієнтованим на користувача, і безперебійним виконанням. Отож, інтуїтивно зрозумілий інтерфейс платформи спрощує процес розміщення лімітних ордерів на Uniswap V3, усуваючи складнощі, які часто заважають користувачам брати участь у ручних торгових стратегіях. За допомогою Aperture користувачі можуть без особливих зусиль встановлювати бажані ціни та ліміти газу, забезпечуючи оптимальний контроль і ефективність своєї торгової діяльності. Крім того, функція автоматичного закриття Aperture оптимізує процес, гарантуючи, що користувачі скористаються можливістю навіть за нестабільних ринкових умов. Отож, покроковий посібник. Давайте заглибимося в практичні аспекти використання лімітних замовлень Aperture щодо прибутку. Перейдіть до розділу «Лімітні замовлення». Почніть із доступу до розділу «Лімітовані замовлення» у веб-програмі Aperture, який зручно розташований у лівій частині інтерфейсу. Друге, виберіть активи та цінові пункти. Виберіть активи, між якими ви хочете обмінюватися, і вказавши актив, який ви збираєтеся продати, і той, який ви збираєтеся купити. Встановіть бажану ціну для ініціювання свопу, забезпечуючи відповідність вашій торговій власне стратегії. Третє, це, звичайно, визначте газову межу. Визначте газову межу для свого замовлення в доларах або у відсотках від замовлення. Цей параметр дозволяє користувачам ефективно керувати транзакціями, витратами, оптимізуючи загальну прибутковість. Четверте – це схвалення токенів. Якщо це ще не завершено, надайте дозвіл на використання токенів Uniswap, що дозволить безперебійно виконувати лімітне замовлення. Отож, п'яте – це розмістіть лімітне замовлення.
Після встановлення всіх параметрів натисніть кнопку "Розмістити лімітне замовлення", щоб розпочати торгівлю. Розслабляйтеся і розслабтеся, оскільки Aperture бере на себе відповідальність за виконання вашого замовлення з точністю на ефективність. Шосте — це відстежуйте та керуйте. Відстежуйте статус ваших відкритих замовлень безперебійно, безпосередньо в розділу "Лімітні замовлення" у веб-програмі Aperture. Будьте в курсі та матимете можливість приймати своєчасні рішення на основі динаміки ринку та умов, що змінюються. Отож, у мене на цьому все. Отже, ви дійшли до кінця даного відео і сподіваємося, ви отримали багато корисної інформації саме від мене. І до зустрічі!